Рубрика називається «Відповідаю на ваші запитання». Сьогодні ми поговоримо про термін проживання в Італії для отримання італійського громадянства. А саме зачитую запитання. Доброго дня, Ірино! Вибачте, що турбую вас, але ніде не можу знайти відповідь на моє запитання. Я в Італії не заміжня, є дитина від італійця два з половиною рочки. Проживаємо всі разом в Італії. Перше пермесо було по вагітності, друге по дитині на два роки дали. Зараз дали пермесо читадіно італьяно на п'ять років. Коли я можу подаватися на громадянство? Прописка вже три роки тут. Карта d'ідентитà до тридцять п'ятого року. Мабуть, маєте ссылку якусь корисну почитати, бо дійсно ніде не можу знайти інформацію. По заміжжю так, а от якщо не заміжня і є дитина, в такому випадку, якщо не заміжня за громадянина Італії і є дитина, то все ж таки для вас, дорога мама, необхідно десять років прописки для поняття такого, як є натуралізація. І винятків в даному випадку немає. Тільки якщо вийдете заміж за вашого чоловіка, тоді після одруження один рік, оскільки у вас є спільна дитина. Думайте, що буде вам корисніше і наскільки вам необхідне італійське громадянство. До зустрічі!